Закарпаття матиме свій план архітектурного розвитку. Принаймні цього прагнуть архітектори, котрі в п'ятницю зібралися в Ужгороді. В першу чергу обговорили проблеми хаотичної забудови за межами населених пунктів.
Для сільськогосподарських потреб і для всього.
Йдеться про законодавчу колізію у сфері земельного та містобудівного законодавства.
п'ятдесят один архітектор.
Якщо у місті чи селі будівництво хоча б намагаються регулювати, то за межами панує безлад, особливо у курортних зонах.
По Драгобрату, Йосип Йосипович, п'ятдесят дев'ять гектарів мало бути по попередньому плануванню будуватися, а сьогодні вже забудовується двісті дев'ять гектарів. Просто захоплюють землі і будують готелі, котеджі і таке інше. Це що, не управляємо якась публіка у нас чи що, громадяни? От моя мрія, я вам сразу скажу, архітектору, сьогодні ваше свято, що красивий котедж якийсь, готель, знести публічно, при пресі і таке інше, де порушений закон, всі закони України, де порушені, знести за, за рішенням суда. Ми це зробимо, Михайло Михайлович каже, десь ми це зробимо публічно, щоб трошки хоч подумали.
Архітектори нарікають, все через відсутність схеми планування районів та об'єднаних територіальних громад. Нині такі документи розробили лише в Ужгородському та Рахівському районах, але ще не прийняли районними радами.
Я хочу сказати, що доволі активно у нас розробляються генеральні плани населених пунктів. Доволі їх багато є, наприклад, в таких районах, як Тячівський район, є у нас по Хустському району, в Рахівському були нові генеральні плани, Ужгородський район. Тобто діло йде, але все обмежується фінансовою спроможністю. У мене така велика надія з цими об'єднаними тенденціями щодо об'єднання спроможних громад, що це буде діло трошки активізовано.